На замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення». Фіолетово-рожевий напис «Філмстрім». На темно-сірому пошарпаному тлі з'являється назва серіалу «Сховища. Вісім історій». Назва відсовується вбік, поступаючись титру «Історія шоста». Під титром зблискує малюнок чоловічої фігури, що на коліні стоїть перед жіночою. Міський підземний перехід наповнюється людьми. Серед них військовий з рожевими кульками та троє оркестрантів.
Я вибачаюся, але ж ми мали грати в ресторані.
А це і є ресторан. Просто така концепція в стилі підземного переходу.
Музиканти переглядаються.
Друзі, у мене зараз зривається пропозиція, яку я готував півроку. В ресторан не пускають під час повітряної тривоги, бо в них немає укриття. Тому ми тут.
А, тобто після відбою ми повернемось в ресторан.
Так, після відбою діємо за планом. Я роблю пропозицію в ресторані, а ви граєте стіна.
Музиканти погоджуються. В цей час до переходу вулицею поспішає дівчина в світлому пальті.
Марічка! Віка! Привіт! Я так рада тебе бачити. Нарешті ти повернулась. Слухай, насправді ми досі здивовані, що ти наважилась туди поїхати.
Та я не повернулась, а так вирвалась на півдня.
Ну так давай не витрачати час. Де ти нам там столик забронювала? Мені є що тобі розказати.
В ресторан не пускають, поки тривога, тож тут перечекаємо.
Може, ми якийсь паркінг пошукаємо чи бар в підвалі?
Як тільки буде відбій, одразу підемо в ресторан. Він зовсім тут, не переживай. Ну давай, не викаблучуйся.
Марічка – низенька дівчина у військовій формі. Вони з Вікою спускаються у перехід.
Я сподіваюся, що тривога буде недовго, бо я більше 10 хвилин в цьому місці просто не витримаю.
Давай швидко, а то я зайнята. Зустрілася тут з подругою.
Виникла невеличка проблемка, довелося спуститись до підземного переходу через тривогу.
Так, ми бронювали вас столик, але вимушені спуститись до підземного переходу.
Як до підземного переходу?
Хлопець із кульками визирає на вулицю. Там ідуть дівчата.
Блін. Так, гудко зі мною.
Оркестранти втікають разом з хлопцем.
Господи, після цього місця хочеться в душу, не в ресторан.
Коли ти така ніженька стала? Забула вже, як ми в школі по заброшках лазили. Тоді ти так не скиглила.
Марічка, тут за 1,5 року стільки всього відбулося, ти дитинство згадала.
Дівчата зупиняються на вході в перехід. На іншому боці ховається хлопець та музиканти.
Все 4, 5, 0. Це означає, що все спокійно і можна видихати. Але не треба привертати увагу. Хоча з вашим прикидом це буде нелегко.
На музикантах фраки.
Дякую, дякую, дякую.
Поруч з дівчатами чоловік купує хот-дог.
Обережно зі своєю сосискою.
<laughs>
Навіть не думай.
Що?
Сказати те, що збирався.
Вибачте.
Марічка винувато посміхається чоловікові.
О, все гаразд. Ти чого така зла?
Тому що я це пальто з Мілану 2 місяці чекала. Ти знаєш, скільки воно коштує?
Так тобі треба було з нами в ЗСУ йти. Там шмотки безкоштовно дають.
Що ти там збиралась мені розказати?
Так, я тобі хотіла написати, але вирішила при зустрічі. Тобі там що, Залужний дзвонить?
А, майже. Я на 2 хвилини. Вибач.
Марічка відбігає на інший кінець переходу до хлопця з кульками.
Що там, вона мене не спалила?
Її відволікли твої музиканти. Не часто зустрінеш людей у фраках в переході.
Ну, я вже думав, що вся підготовка коту під хвіст.
Щось ти занадто швидко заспокоївся.
Так а чому нервувати? Далі діємо за планом, повертаємося в ресторан, ти приводиш Віку, я стаю на коліно, роблю їй пропозицію, дістаю каблучку, вони грають стінги, як на нашому першому побаченні. Вона починає плакати скрізь сльози, я не розумію, сказала вона так чи ні, потім поцілунок. Хеппі-енд.
Звучить красиво, тільки ти забув один нюанс. Що ж за годину за нами прийде машина та забере нас назад.
Як за годину написали, що будуть о 8:00?
Та не о 8, о 18. Стоп, Свят. Ти що, досі не полагодив свій потрісканий екран? До речі, тут це можна зробити.
Блін, така за годину ж тривога може не закінчитись. То що, все відміняти?
Ні, чекай, не треба нічого відміняти.
Ти ж сказала, що за годину по нас приїдуть.
Ну да, сказала, краще подумай, коли тобі ще вдасться так вирватися.
А що ти мені пропонуєш? Робити пропозицію в переході біля мужика з сосискою?
Чоловік з хот-догом обурено зиркає на них.
Тут десь можна спокійно поїсти?
А чому ні? Музиканти на місці, кульки ти притарабанив, обручка при тобі, а Віка скаже тобі так в будь-якій ситуації. Вона ж тебе кохає.
Не знаю, в ресторані це мало бути красиво, романтично. Що ми розповідатимемо дітям? Робив вашій мамі пропозицію біля лотка з сумками.
Історії про пропозицію в ресторані мільйони, а от в переході під час повітряної тривоги жодної.
Може, ти й права. Гаразд. Як казав той, перехід так перехід.
Марічка усміхнено відбігає від товариша по службі. Тим часом по переходу йде брудний бородатий чоловік із синяком під оком. Віка злякано задкує від нього під стіну. Безхатько враз посміхається їй та вітально піднімає руку.
Guten Abend.
Нарешті, ну от скільки можна бігати кудись?
Вибач, але очікування того варте, я тобі обіцяю.
Я не розумію, про що ти.
Ну, я ж не просто так тебе покликала сьогодні на зустріч. На тебе чекає величезний сюрприз.
Який?
Зараз побачиш.
Марічка закриває подрузі очі та веде вперед.
Обережно, я тільки вчора вії наростила.
Вибач.
Я відчуваю, як спітніли твої руки.
Дівчата підходять до схвильованого хлопця.
Ну де там твій сюрприз?
Молодик стає на коліно. Оркестранти позаду нього усміхнено підіймають інструменти. Хлопцю на вигляд біля 25. Він має коротке волосся та легку неголеність. Марічка, тримаючи руки на очах подруги, радісно усміхається, дивлячись на товариша.
Він торкається кишені на грудях кофти, потім на поясі, потім мацає сумку, що висить на грудях. Його обличчя стурбовано витягується. Марічка, спостерігаючи за ним, теж хмурніє. Її рот вражено відкривається. Хлопець злякано підіймається та показує товаришці перехрещені руки, потім хапає кульки та втікає.
Мені це все набридло.
Віка відкидає руки Марічки та розгублено вказує їй на ятку з солодощами.
Серйозно? Твій сюрприз – це пиріжки?
Марічка нахиляється та нюхає здобу.
Твій шлунок скаже мені дякую.
Запам'ятай на майбутнє. В таких місцях я ніколи нічого не їм.
І правильно. А от я скуштую і підійду.
Віка сердито відходить від подруги. Марічка біжить до хлопця та оркестрантів, які ховаються за людьми.
Ти що, обручку загубив?
А, мабуть, поки біг десь випала. Ну, це все операцію провалено.
Вибачте, але час, на який ми домовлялися, вже вийшов.
Так, можете йти, дякую вам.
Музиканти розвертаються.
Ні, вони не можуть піти.
А навіщо вони потрібні? Зіграти похоронний марш моїм планам, робити пропозицію?
Чекай тут.
Дівчина біжить за музикантами та перегороджує їм шлях.
Стоп! Ви не можете так піти.
Замовник нас відпустив.
У замовника зараз паніка, він говорить дурниці. Ви маєте лишитись.
Музиканти переглядаються.
Але в нього навіть обручки немає.
Та вгузлу ту обручку. Слухайте сюди. Свят, він найхоробріша людина, яку я тільки знаю. Він сміливий, чесний і добрий. За рік в окопах я жодного разу не бачила, щоб в нього опускалися руки, як зараз. Тому ми маємо йому допомогти. Він так довго чекав можливості зустрітися з Вікою. Він так планував цю пропозицію. Я собі не прощу, якщо в нього все провалиться. Будь ласка, залиштесь.
Ну, якщо він буде робити пропозицію,
Буде. Дякую вам.
Марічка веде музикантів до Свята, що навкарачки лазить по підлозі переходу. Хлопець розчаровано підіймається.
Нащо ти їх привела?
Неважливо, ти сказав, що загубив обручку десь у підземці.
Так.
Якщо ти загубив, це завжди можна знайти.
Та як я її знайду? Ти дивись, скільки тут людей.
Свят, коли ти перестав вірити у себе? Якщо вона тут, то її можна знайти.
Гаразд, тільки відволікай Віку, бо якщо вона побачить мене повзаючого навколішках по переходу, це не підштовхне їй сказати так.
Дівчина спішно йде до подруги. Свят знову опускається на коліна. Віка в цей час усміхнено переписується в телефоні.
Марічка на півдорозі застигає, дивлячись на Віку. Вона обертається до продавчині пиріжків.
Скажіть, а які у вас найсмачніші пиріжки?
Жіночка у фартусі продає їй смаколик.
Будь ласка. Дякую.
Марічка тут же відламує шматочок та вкидає до рота. Почавши жувати, вона з кривою усмішкою підіймає очі на продавчиню. Жінка награно усміхається їй. Дівчина, давлячись, усміхається та відходить від ядки. В неї кругле лице, пухкі щічки, світле волосся заплетене в два хвостики.
А друзі, обережно загубив чеку від гранати. Жартую, просто контактна лінза. Просто лінза.
Свят продовжує повзати між людей. Марічка повертається до Віки.
Вибач, що я постійно відволікаюся від нашої розмови.
Чекай, мовчи.
Повз них проходить безхатько із Марічиним пиріжком.
Мерсі.
Віка боязко на нього дивиться.
Який він огидний. Вік, не можна так з людьми.
Де ж вона та контактна лінза?
Свят у пошуках доповзає до продавчині пиріжків і там знаходить червоний футлярчик. Хлопець відкриває його і з полегшенням дивиться на золоту каблучку із коштовним каменем. Він радісно усміхається та, ретельно протерши руки об свою форму, дістає каблучку з футляра. Свят обдуває її та обдивляється, піднісши верх.
Мама, дивись, дядя пропозицію робить.
Ой, як це романтично! Скажи йому так!
Скажи йому так!
Свят злякано помічає, що його каблучка простягнута продавчині пиріжків.
Люди тут військово освічуються!
Не треба галасу.
Він ще й скромний, підтримаємо його! Скажи так!
Хтось робить освідчення в переході.
Віка, сміючись, відходить від Марічки.
Ти куди?
Я маю зняти цей крінж.
Свят! Хотів тобі дещо передати.
Що? Що він мене любить і бла-бла-бла?
Перелякані Свят та продавчиня дивляться одне на одного.
Бла-бла-бла? Бла-бла-бла – це те, що ти чуєш, а я тобі перекладу на людську мову. Він просив передати, що ти його янгол-охоронець, і він тебе безмежно кохає.
Чого ти завелась? Читала я його пафосні повідомлення про любов. Він мені навіть вірша присвятив. Це ж так романтично. Мені набридлі ці пусті слова. Розумієш? Нічого ти не розумієш. В тебе ж досі не було серйозних стосунків. Я не можу витрачати найкращі роки на очікування.
Себе чуєш? Свят не поїхав у відрядження або у відпустку. Він воює за нашу країну, за тебе, за нашу свободу.
До речі, про свободу. Це те, що я хотіла тобі сказати. Ти зі Святом скоро побачишся?
Навіть не уявляєш, наскільки скоро, а що?
Це не моя наречена. Моя наречена в іншому місці. Розходимося. Розходимося, розходимося, розходимося. Давайте швиденько, швиденько, пропустіть.
Передай йому, будь ласка, щоб він мені більше не писав. Все ніяк не можу знайти можливості сказати, що в мене вже є інший.
Є інший?
Це те, що я хотіла сказати. Я вас скоро познайомлю. Він на тут приїде.
Марічка шоковано застигає.
Блін, через тебе не зняла це крінж освідчення. Якби зняла, то це відео залетіло б в тіктоці.
Я зараз повернусь.
Марічка напружено крокує до іншого краю переходу, де стоїть Свят з музикантами. Він радісно зустрічає її.
Каблучку знайшов, все плюс-плюс.
Ага, плюс-плюс.
Треба швидше робити пропозицію, доки я ще щось не загубив. Друзі, за мною.
Стоп!
Там що, мінне поле?
Тобі не можна йти до Віки.
Чому?
Тому що ти був правий, що робити освідчення в переході – це повний крінж.
Що?
Маю на увазі, що це якось несолідно робити його тут. Давай перенесемо освідчення на потім.
Ні, Марічко, вибач, я вже все вирішив, і я робитиму пропозицію сьогодні. А, дякую тобі за допомогу.
Він обіймає дівчину.
За мною.
Але ж ти сам казав, що перехід – це не місце для освідчення.
Дівчина з розпачем дивиться в спину товариша. Свят з віялом рожевих кульок в руках та музиканти у фраках вибігають зі сховку. Віка в цей час виходить із переходу. Хлопець, наздоганяючи її, виглядає на вулицю. Його кохана цілується зі статним молодиком у чорному пальті. Хлопець вражено застигає на місці. Оркестранти наздоганяють його. Вони розчаровано дивляться на зрадницю і її нового хлопця та опускають інструменти. Вони відходять від зніченого Свята та разом з іншими людьми покидають перехід. Перед хлопцем з'являється безхатько.
Фініта! Відбій!
Свят сумно опускає очі. Він сує зв'язку кульок у руки випадкових перехожих.
Це вам.
Люди струмками оминають застиглого хлопця. До нього підходить Марічка.
Це тому ти мене відмовляла робити пропозицію?
Так. Я не хотіла, щоб тобі було боляче.
А знаєш, я дещо зрозумів. Це ж не Віка була моїм янголом-охоронцем. А ти? Коли я сказав, що йду добровольцем, вона сказала ок. А ти взяла і пішла зі мною. Врятувала мене тоді під Ізюмом. І зараз в київському переході.
Але цього разу турнікет не знадобився.
Ну як не знадобився? Ти ж на метро приїхала. <laughs> Ходім звідси.
Ну що, у нас є 15 хвилин в ресторан.
І ми підемо до ресторану. Да.
День. Густе віття верби похитує від легкого вітру. У траві під її товстим стовбуром ховається Марічка. Дівчина одягнена в камуфляжну форму. На її голові каска, а в руках автомат. Свят, що сидить поруч, чіпає її за плече.
Зараз би того хот-догу, а краще два.
Хлопець теж одягнений у форму та озброєний. Неподалік від них у засідці зачаїлося ще кілька військових. Марічка відкриває кишеню на підсумку та виймає звідти цукерку. Вона усміхнено простягає її товаришу. Він усміхнено бере її долоню та затискає в своїй. Командир подає їм знак рушати, і Свят з Марічкою підіймаються з трави.
Стій. Будь поруч.
Дівчина серйозно киває та хоче йти. Свят затримує її.
Завжди.
Вона закохано усміхається йому та біжить за рештою військових. Хлопець рушає за нею. Загін виходить з-під розлогої верби. Кінець фільму. Титри.